До захисту батьківщини я долучився в квітні 22-го року. Є задача держати позицію. Я, скажімо так, півроку не спав. От, ну, от вообще, ну, там провалююся в сон. Ну, там же постійно гримить, постійно там то все, прильоти. Війна це настільки, настільки погано, ну, це найгірше, що може бути в житті людини, в житті кожного. Я Віталій Гатченко, все життя прожив в місті Сіверську Донецької області. Місто до повномасштабки було за 30 кілометрів від лінії фронту. Попасна по прямій від нас 30 кілометрів. Я дуже, дуже гарно пам'ятаю, як це все було. 24 лютого, коли почалася війна, потім відразу я подзвонив до своїх знайомих в 24-ту бригаду. Вони сказали, при всій повазі, у нас зараз така черга, ті 6 хвиль мобілізації, ми їх всіх викликаємо, немає вакантів. 25-го я був вже в Бахмутському військкоматі РТЦК та СП. От, дав свої дані, хоча я був на посаді, в мене була бронь, відповідно до моєї посади. Дав свої дані, от, сказали, чекайте. До захисту батьківщини я долучився в квітні 22-го року. Не було якогось такого відчаю не було. Ми були чітко налаштовані на перемогу, ми їх били, ми їх гнали. Бахмут був моїм найскладнішим етапом служби. Я більшість часу провів в зоні виконання, в зоні бойових дій. Ну, це обмеження в усьому, це чітка ціль, яку треба виконати. Ціль поставлена командиром. До речі, Балаклейська операція, значить, наша бригада якраз вона була оця, що почалася, ну, скажімо так, серпень, вересень, коли вигнали з-за Лиман, це все була наша бригада в авангарді цього. Я це все пройшов, це все крізь мене пройшло. І ви знаєте, у мене повністю змінився світогляд.
Я зараз до всього ставлюсь більш філософськи. Мене вже мало що може так затронути, знаєте, що аж так сильно, якесь таке обурення. Ну, хіба що якісь там образи, ну, там особисті, або там, що стосується української держави. Там не було ні натхнення, ні часу писати вірші. 12 листопада 86-го року я написав перший свій, ну, так би можна сказати, сформований вірш. Мені було 12 років. Я пам'ятаю оцей холод, який пройшов аж до кісток в квартирі, він уже виходить. І я чомусь взяв і от так от написав вірш. Вірш називався просто зрозуміло, відповідно до ситуації, «Бахмутка». Бахмутка, тиха річка, низенькі берега, повільна невеличка, а так вся дорога. Перші мої вірші були українською мовою. Ну, тому що я українець, в моїй родині завжди розмовляли українською мовою, мої діди, прадіди. Ну, це було природньо, це не викликало ніяких труднощів. Вірш може роками шліфуватися. Один вірш у мене шліфувався років 6-7. Знаєте, от спочатку оця хвиля, спочатку виписався все, потім підшліфував. Щось не те. От десь, ну, щось не завершено, от щось якось не те. Відкладаєш в скриню, потім повертаєшся. Зачасту випадково повертаєшся. Буває і так, не те, що там планомірно повертаєшся, оп-оп-оп-оп, і пішло, і пішло, і потім кажуть, ну, слухай, як наче сьогодні написав, а віршу вже ого скільки, з бородою.
І коли написали після фронту перший вірш, і про що він був?
Перший вірш після фронту. Він був автобіографічним. Він був автобіографічним, він був про те, хто я зараз, про себе, про мене.
Чи можете його пригадати зараз?
Можу. Притомився від зойків і свисту, від сирен і безликих речей. Я з Донеччини, тут не туристи. Гул і скрики сталевих дощей. Пережиті і віра, і дати, і окопи, і гради, і гнів.
І полишена спалена хата, розпач втрати своїх пацанів, не шукав хитромудрого стягу, не лизав я чужинських чобіт, а за покликом став під присягу, бо колись прочитав заповіт за півсотню, не вік, а картина. Ні паркану, ні броду, ні сну, та незламна моя Україна. Тож зустрінемо знову весну.
Чим більше всього пишаєтесь, що ви зробили такого важливого для себе, для рідних, для людства, для спільноти, для країни?
Я пишаюся своїми дітьми. А те, що я зробив, нехай запитайте у інших.